Друзі, вітаю! Слава Україні! Автівочка Nissan Pathfinder від військових приїхав до нас на такі роботи, як помитися, піднятися. Далі. Помитися, піднятися. А далі в нас е- фарбування в зелений камуфляж. Зелений камуфляж. Так. І, в принципі, це ж Nissan Pathfinder. Отам просто одним глазком глянути на раму, в якому вона стані. Бо це ж Nissan, і вони там завжди гніють по рамі. То, коротше, миємо, фарбуємо, піднімаємо тридцять, тридцять міліметрів вперед, тридцять міліметрів взад. Дивимось раму, в якому стані. Якщо треба підварити, підваримо. Якщо жива, то слава Богу. Ну, працюємо. Всім гарного дня. Nissan Pathfinder. Від Привіт Help. Nissan Pathfinder у нас на підняття, фарбування. Продіагностуємо раму, тому що це Nissan і там може бути нюанси. Вже є проставочки. Зад Pathfinder, вперед Pathfinder. Так, автівочку вже підняли проставками тридцять міліметрів зад та перед. Е, вже все збираємо. І потім замір, наскільки піднялися. Було ось так, а буде, подивимось. І так, закінчили сьогодні роботи з збільшенням кліренсу. тридцять міліметрів зад та перед. Ось такий, такий вийшов результат. Ось такий вийшов результат. Піднято. Позаду теж піднято. Все, завтра автівка фарбується. І потім далі передаємо хлопцям. Хлопці займаються ходовкою. Пофіксять всю ходовку. Є вже, ми побачили деякі моменти, що треба замінити. І все, тачка готова. Всім гарного дня. Слава Україні! Смерть клятим ворогам. Так, процес обклейка та е, матування перед фарбуванням автівки.
Триває. Тут же заматували. Так, працюємо.
Процес фарбування.
Yeah. Автомагістралі розкидали нас по світу. Не питай, що далі, питай, ким стануть діти. Заховані у клітках, ілюзія польоту. Та найсвятіші квіти виростають на болоті. Yeah. Не титани ми, і нема неба будуть інші, мабуть, тани ми. Їм більше треба, та канони розтанули. І от халепа, тільки тепер ти стати допертим, бути відвертим чи бути стертим, вперто йди. Доля підкоряється впертим. Спрага покидає там, де висота, там, де на дивані експерти. Живем до стави, покидаємо міста. Та там, де сонце заходить, до тепла не звикають. Щоночі тіні зникають, уникають, утікають. Де би ти не була, я надіюсь, не прощаюсь. Знаєш, де шукати ту хату, я залишаюсь.
Я залишаюсь тут, тут, тут.
Я
Я залишаюсь тут,
залишаюсь.
тут,
Я залишаюсь.
тут. То є моя земля. Залишаюсь, залишаюсь. Де безкрайнє поле. Залишаюсь, залишаюсь. То є моя земля. Дві голови птаха, це аномалія, тризуб то воля. Ми тут до останнього, воїни б'ються за кожного мирного, бо у серцях їх палає вічний вогонь. Дух підіймається, а ворог падає і засинає. Дитина під градом, рани загоїться, пізно чи рано, знову засяє світанок.
Я залишаюсь.
Тут,
Залишаюсь.
тут.
Я залишаюсь.